Як навчитися застосовувати формули скороченого множення раз і назавжди? Перше, дивимося, що складається формула. Бачимо, на першому місці в мене стоїть А, на другому Б. Що відбувається далі? А підносять до квадрату, потім додають два, що множиться знову ж таки на А, множиться на Б і додається Б в квадраті. Тепер це переносимо на наш приклад. А стоїть на першому місці, в мене на першому місці стоїть два ікс. Відповідно, воно буде відповідати за А. Б стоїть на другому місці, відповідно, в моєму випадку на другому місці стоїть число чотири, воно буде відповідати за Б. А далі працюємо за формулою. А в квадраті, в мене А це два ікс, підносимо до квадрату. два до квадрату чотири, х до квадрату, х в квадраті. Додати, додати. два, два. А, згадуємо знов два ікс, значить помножити на два ікс. Б, Б чотири, помножити на чотири. Додати b в квадраті, b чотири, чотири в квадраті дорівнює шістнадцять. Відповідно, цю частинку посередині ми можемо перемножити. два помножити на два і помножити на чотири, це в нас буде шістнадцять, і х дописуємо. По аналогії розглядаємо другу формулу. На першому місці в мене стоїть А, а на другому Б. Дорівнює А в квадраті мінус два помножити на А, на Б і додати Б в квадраті. І розглядаємо тепер наш приклад. На першому місці це є А, в нас стоїть х в квадраті, відповідно, воно буде відповідати за А. На другому місці це є Б, в нас стоїть шість, отже, це в нас буде Б. І застосовуємо далі формулу А до квадрату, х в квадраті до квадрату, степені перемножаються, буде х в четвертому, мінус два, два, а, знову ж таки, х в квадраті, помножити b шість, додати b в квадраті, b шість, шість на шість, тридцять шість. І знову ж таки, ось тут серединку ми можемо перемножити. два помножити на шість, це в нас буде дванадцять, і х в квадраті дописуємо. Якщо було корисно, постав мені лайк і підпишись.